Терпець урвався. Одесити, втомлені від безрезультатних переговорів із забудовником, прийшли на пляж Ланжерон. Ці люди проти незаконної парковки. Безліч часу намагалися вмовити забудовника згорнути роботи. Марно. Тепер власноруч демонтують бруківку лопатами, сокирами та відбійними молотками.
Это все мусор, который нужно убрать и отдать либо Кисловскому, либо прокуратуре, которая ведет следствие. То есть ее отсюда нужно убрать, эту плитку. Эта плитка является незаконной. Причем милиция признает, что плитка незаконная. И что это все является незаконной стройкой. Поэтому мы пришли сюда убрать мусор.
Міліція оточила активістів, але демонтажу не заважала. В прокуратурі відкрили кримінальне впровадження по факту незаконної забудови. Зруйнованою бруківкою активісти написали нецензурне послання ініціатору будівництва депутату Андрію Кисловському. Сам він стежив за демонтажем з даху дельфінарію. Будівля за будівлею, сквер за сквером. Одеса поступово перетворюється на великий будівельний майданчик. В інтернеті з'явився проект шістнадцятиповерхової будівлі на самій Дерибасівській. Висотку нібито хочуть звести на місці скверу, що розташований на початку головної вулиці міста. Містяни вже назвали проект одеською пізанською вежею.
Ну как может быть высотка, допустим, в начале Дерибасовской? Это просто немыслимо. Причем стекляшка, а польский спуск. Ну продумайте же какой-то нормальный проект, чтобы дополнял всю вот этот исторический э, облик Одессы. Ну как бы, ну не знаю, ну нельзя там высоток и стекляшек строить. Ну просто нельзя.
Якщо вірити проекту, будівля захопить сусідній сквер. Більше тисячі квадратних метрів зеленої зони закатають у бетон. Раніше тут вже планували спорудити будинок, який би поєднав Дерибасівську з карантинним узвозом. На щастя, все залишилось в фантазіях архітекторів. Чиновники кажуть, така сама доля чекає і новий скандальний проект.
Размещение новых объектов на территории города ограничивается высотными параметрами, ограничивается э, требованиями к архитектуре здания. И э, тот проект, который сейчас появился в интернете, он этим требованиям не соответствует.
Головний архітектор проекту Юрій Беліков, автор нової алеї в Аркадії, набережної на шістнадцятій станції Фонтану, нового терміналу Одеського аеропорту і ще низки об'єктів. Ми зв'язалися з Беліковим. За його словами, цьому проекту вже десять років. Реалізовувати його наразі ніхто не збирається.
Десять лет назад были эскизы, которые вообще никуда не пошли. Они у меня на сайте лежат, и кто-то выдал. А это только был один из домиков, там целый комплекс был, и через него Был мост прямо в парк Шевченко. Но это, это давным-давно забыли.
Якщо Пізанська вежа лише на рівні фантазії, то торгівельний центр на Митній площі у найближчих планах. Дах майже сорокаметрової будівлі досягне рівня Приморського бульвару. Це суперечить усім можливим нормам. Разом із двохсотрічною школою моряків під забудову піде зелена зона. Інвестори відверто ігнорують історико-архітектурний план міста.
Законодательная база э, достаточно несовершенна на сегодняшний день, она претерпела очень много изменений и э, абсолютно не, э, иногда не учитывает э, роли исторической среды в каких-то новоделах. Очень много объектов, которые вот у нас сейчас строятся э, в Одессе, они согласованы непосредственно в Киеве, э, без учета мнения граждан.
За документами, будівлі в історичному центрі не можуть перевищувати дев'ятнадцять метрів. Це звучить смішно, дивлячись на космічні проекти забудовників. Бетон та скло прийдуть на зміну затишним одеським дворикам. Шлях до моря обросте парковками, а від легендарних будинків-пам'ятників залишиться лише славетний ракушняк. Дмитро Долматов, Едуард Шендерович, Олег Шпак. Підсумки тижня. Перший міський.